Наскільки взагалі світло важливо все-таки для фотографа, незалежно чи в студії, чи поза межами?
Це дуже важливо. Це найважливіше, що є, окрім фотографа. <laughs> Це дуже залежить від фотозйомки. Наприклад, я знімаю пляжний фешн в основному, тому мені може вистачити одного спалаху. Одного спалаху. Але щоб зробити нормальну схему, 3, 3, 3, 3 і більше. Безпосередньо фотографія, це як це на українській світлина, так? Від слова світло, і це світлоопис, тому це найважливіше, що є у фотографії, і без світла воно неможливо. Ми вже користуємося павербанками скільки? Майже 10 років я маю на увазі, так? І всі задоволені, тому що це дає нам мобільність, а у сучасному житті мобільність дуже багато важить. Тому, в принципі, вони дуже легкі, як для батареї, так? Дуже маленькі і небагато чого з собою треба, тільки світло, кабель. Все. Я дуже вражений, скажу вам чесно. Я дуже люблю мобільність, і я багато знімаю не в студіях, тому мені дуже відгукнулася продукція. Більш за все, естетично, дуже мінімалістично, гарного складу пластик, не хлипкий. Да, мені подобається дуже. Це можна ще застосовувати для кіношного світла. О, це дуже гарно, дуже гарно. Потужна система, потужна. Це може стати дуже корисним і у студіях теж, тому що електроенергія зараз дуже дорога. Я маю на увазі там, де розташовані студія, це дуже часто у промзонах, і там інший тариф. Тому якщо так, у середньому один зал в студії при гарному потоці це 6-8 годин. Так? Тому я вважаю, що можна робити навіть якусь іншу бізнес-модель в плані мобільних таких студій. <laughs> Я дуже радий, що зустрівся з вами, тому що до цього дня я не знав про існування такого обладнання, яке може, як то кажуть, спростити життя. <laughs>